Любите астрологію? Спойлер! Гороскопи та натальні карти не завжди про вас. Ви просто бачите те, у що вірите, та те, що нібито про вас. Інформацію, яка суперечить вашим переконанням, ви ігноруєте, адже ви вже почули те, що хотіли. Чому ми так робимо? Привіт! Мене звати Христина. Це nauka ua і наш проект «Наука проти пропаганди», де ми розповідаємо про когнітивне упередження, як вони спрощують не тільки наше життя, але й роботу пропагандистам. Коли ми зважаємо тільки на те, що підтверджує нашу думку, та не звертаємо уваги на те, що їй не відповідає, це є одним із потужніших когнітивних викривлень, яке має назву підтверджувальне упередження. Експеримент, який досліджував дію цього когнітивного упередження, провів Чарльз Лорд та його колеги зі Стенфордського університету в 1979 році. Учасникам запропонували прочитати дві статті щодо смертної кари. Одне дослідження стверджувало, що в більшості штатів застосування смертної кари привело до зниження рівня злочинності, а в іншому – навпаки. Виявилось, що більш переконливим та добре проведеним учасники вважали саме те дослідження, яке відповідало їхньому ставленню до смертної кари. Іншими словами, якщо ще на початку людина вважала смертну кару спроможною знизити рівень злочинності, то вона вірила інформації, яка це підтверджувала. Як цим користуються російські пропагандисти? Вони розповсюджують неправдиву та викривлену інформацію, наприклад, що Росія нібито не завдає шкоди цивільному населенню України, щоб люди знаходили нібито підтвердження своїм думкам в цих пропагандистських матеріалах. Читачі, які вірять, що Росія допомагає Україні, можуть прочитати про те, що Росія принесла мир на Донбас, що Росія будує житло та подає воду в Маріуполі, що Росія виплачує пенсії на окупованих територіях. Таким чином, читачі підкріплюють свою думку за допомогою пропагандистських матеріалів. Коли ми споживаємо контент лише тих авторів, з думкою яких ми цілком погоджуємось, ми демонструємо підтверджувальне упередження, бо не звертаємо уваги на те, що суперечить нашим переконанням. Так ми формуємо свої інформаційні бульбашки. Так, ми всі шукаємо підтвердження тому, у що ми хочемо вірити. Це може нас мотивувати, але в певних випадках потрібна об'єктивна та повна оцінка ситуації. Ми маємо бути відкритими до протилежних думок та різних джерел. Це не тільки допоможе нам не підпасти під вплив цього когнітивного викривлення, але й надасть нам впевненості у собі. Не допомагайте пропагандистам дурити себе.